Добрий ранок всім. Прийшла годувати всіх. І що я тут бачу? Так, несподівано мені в темноті щось там зашуроділо, і воно. Ось така малеча у нас є. Хоча по срокам повинна в квітні місяці. І я цього не очікувала. Прийшла кашки насипати. Дивлюся, щось в темноті малесеньке шуршить. Ось такі малесенькі тут одненьке он сидить. А ось там десь в кукурузині он, он, он вилазить ще одне. Такі манюсінькі, але тільки двоє. Не знаю, чи це все, чи це ще щось буде в неї там. Я бігоменько тут підчистила, щоб сухенько було. Ось така малеча. Два таких манюсіньких щурика. Тут мені не дали підчистити, бо вони тут сиділи, жували. Он біля мамки крутиться. Гарнюсіньке. І те маленьке десь хвостиком тільки видно. Вона до них розмовляє, так якось гукає до них. Всі мовчать, тільки вона так підукує, гукає. Ну, наче в неї ще пузо є, не знаю, хотілося б ще. Хіба двоє це, ну, така вон кругленька, по бокам все в неї так випирає, наче ще щось там в животику є. Ну, такі гарнюні. Я вже брала одне в руки. Он те менше, то дівчинка. А те більшечке, воно тільки біля мамки і його не можу достати. Ось. Така в нас сьогодні зранку новина. Ще покажу, яка в нас ще є новина. Так, що тут в сараї у нас? В сараї у нас е, зменшилось бройлерів. Прийшлось їх вирізати, тому що е, декілька пропало від водянки. І я побоялася, щоб вони всі не злягли. Ну, такі по два кіло. А ці більш-менш, я дивлюся, що вони такі гребні розоваті, наче вони живчики, то хай ще поростуть. Так, це по бройлерам. Перепілки все добре.
Так, ось малечу сюди пересадили у брудер. Перепелятка, їх тут сорок, сорок з чим-то штучок і п'ятнадцять курчаток манюніх там. І бентамочки, і просто м'ясо яєчка мішане. Такі зачухані виглядають ці перепелятка. Вони коли оце ростуть, вони такі, наче нещасні, а потім стають гарні. Щас закрию. Так, а вниз пересадили старших перепелят. Ну, вже не скажеш, що вони перепелята, вже такі будуть нестися. Так, тут в мене в ящичку тижневі курчатка. Ось такі вони вже гарненькі. Теж буду все прибирати ось ось. Хочу подивитися, скільки яєць у качки в гнізді. Ось ходять. Я так загляну. А потім пересчитаю, бо мені туди незручно залазити. Ось мої качки, рижухи. І одна рижуха сіла на гніздо. Ось вона йде. Виходь, виходь. Хочу подивитись теж, скільки там яєчок. Іди. Іди поїж, іди. Отак. Хочу глянути, скільки там яєць, і покласти їй, якщо мало, покласти оці до неї. Ось там геть мало. Значить, я ці яєчка, що тут, перекладу їй, бо сюди перестали нестись. І тоді в неї буде більше яєць, і вона не буде даром сидіти. Так, вона всидиться. Так. Ще й соломки тут. Так, і я засніму, а потім посчитаю. А ну скільки? три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять вроді. Отак буде нормально. Тут ніде більш ніхто не несеться. Ну, будемо бачити, що вийде з них. Так, хочу вам показати нових наших мешканців. Подивіться, які гарні. Зараз я їх відкрию. Це мамка і четверо малюків.
Це подарунок моєму сину на день народження. У нього вчора було двадцять третього день народження. Він е, мріяв про цих кроликів. Новозеландська червона. У нас колись була новозеландська біла, він завжди хотів новозеландську червону. І ось такий подарунок ми йому зробили. Тут четверо малюків, їхня мамка і ось такий кролик, він їм не родич. Це буде їхній, як, жених. По крові він їм не родич. Підросте, йому три з половиною місяці. Підросте, якраз він буде покривати і цю самочку. І там я дивилася, е, начебто, три е, дівчинки і один хлопчик. Ось такі гарнюні, оці вуха малесенькі, пухнасті. Такі вони трішки ще не ручні, тому що у мене такі кролі до рук ідуть, а вони трошки побаюються нас. Ось ми вчора такий сюрприз зробили сину. Подарували таких кроликів. Такі вушка в них малесенькі. Це ж дорослий кролик, а ось у малечі ці вушка вообще просто ось такі манюсінькі. Ось такі у нас кролики вже є. Так. Е, своїх, тих, що були на продаж, я продала. Замовила прививку. Повинні мені привезти. Ну, я піду заберу, замовила в ветаптеці. Її привезуть, і я піду заберу, поколю цих вуханів моїх. Ось, так, кнопка? Ось кнопка в мене ручна дівка. А ті новенькі нічого, привикнуть, ми їх будемо кожного дня гладити, і вони всі привикнуть. Ось такі. Вже їм був місяць в суботу, двадцять другого був місяць, і треба вже колоть. Да, Кнописька? О, дівчуля. Так, цим місяць було їх тут. Так, Кноп, убирай пицю свою, щоб я не, не придавила нікого. І ось цим теж був місяць, це Полтавки, щось не відкривається. Ось. Теж такі гарнюні великі.
Такі чорнобілі, там є сіро-білі. Так, не попадать, не попадать. І цих буду колоти. А потім першого, першого числа, перше, друге там воно йде, буду колоти квасолини малишню, вони ще мілковаті. Ось цю малишню поколю і фроськиних. У квасольки там десятеро, а фроськи тут, ага, дев'ятеро, ну їх нема, вони в доміку. Зараз фроськи їсти дам. Ось. І прийдеться дві вакцини замовляти, тому що, тому що їх дев'ятнадцятеро виходить. Ось так от. Ще раз покажу малюків, що вони тут. І буду працювати. О, де ділися малюки, не бачу. Мабуть, зарилися в кукурузиння чи за мамкою там. А, он один за мамкою сидить, а другого не бачу. Десь, може, біля папки там сидить. Кузьма, ти папкою став, да? Не видно. Ну, двоє це маловато. Маловато. Будем, будем надіятися, що це я прийшла раненько і двоє це тільки початок. А там побачимо. Ось таке відео у мене зранку. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. О, поки говорила, знайшла хвостика ось. Там він під кукурузкою сидить. <laughs> Всім гарного дня. Пока-пока.